Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу, всіх рад бачити. Так, дивіться, який чудовий день сьогодні, взагалі бомба. Сьогодні трішки пізніше вийшов вправлятися, але не просто так, а з певною метою. У нас сьогодні по погоді, скажу, трішки мороз, знаєте, виходиш, а сніг так рипить, ну, класна погода. Чому трішки пізніше все ж таки вийшов вправлятися сьогодні? По одній простій причині, для того, щоб провести дегельмінтизацію свиней. Масово, як то кажуть, тому що, ну, плюс-мінус там раз у два місяці, раз у квартал. Дуже чіткої в мене тої схеми немає, але, наприклад, чую, що десь хтось щось скреготить. Ну, це може бути різні причини, але я списую на десь на якусь наявність е- бак, ну, глистів, як то кажуть. Да? Тому зараз вам покажу свій спосіб, як я це все проводжу. У великим, ну, більш-менш розповім, покажу, е, яким чином ще можна проводити. Е, якось так, в принципі. Без цієї процедури, без гельмінтиза-, дегельмінтизації е, свиноводство це буде дуже збитковою галуззю, і в деяких випадках, е, наскільки я знаю, наявні летальні випадки, тоді, коли вони йдуть вже через ротову порожнину. Ну, ви самі цю картину уявляєте. Тому цю процедуру потрібно обов'язково проводити і проводити вчасно. І обов'язково повторювати. Ну, більш детально ми в відео цей процес розглянемо. Ну, погода бомба. Чесно, от зима, от клас. Так, друзі, і поетапно зараз буду вам показувати процес, як ми будемо їм давати корм з альбендазолом. Е, наприклад, коли поросята от такого віку, да, і вагу, ваги, то самостійно дуже незручно їх е, проколювати саме інвермектином. Інвермектин чи бровермектин, він забезпечує, як би мовити, сто відсотків. Тобто ви взяли конкретному поросьові, вкололи і забули. Натомість, отаким групам, якщо ви їх, я зараз почну їх колоть, то повірте, тут таке буде творитися, що, ну, не передать. Тому в даний процес я е, використовую для таких поросят альбендазол. Е, поетапно, наприклад, тут їх енна кількість, приблизно такої ваги, поділив і насипав їм е, альбендазол. Альбендазол дається один грам на десять кілограм. От зараз вам покажу, в якій я Чик. У мене вже приготовлений для них корм, зараз тільки пересиплю у відро. Я використовую таку будівельну миску. Бачите, ще навіть цінник на ній залишився двісті п'ятдесят гривень. Сюди я вже додав до їхнього корму альбендазолу. Е- і зараз буду висиплю їм і в них буду зачищати. І так само поетапно буду вам все це діло розповідати, розп... що і як робити. Відповідно, від вас чекаю зворотньої реакції, це коментарі, як саме ви проводите гельмінтизацію свиням. Так, друзі, дивіться, дав я цій партії поросят корм. За рахунок того, що я прийшов сьогодні пізніше поратись, у них уже холод, як то кажуть. Зараз вони все це діло активно з'їдять і питань з цим не буде. Дана партія свиней народилася двадцять четвертого жовтня, тобто їм ось в січні буде три місяці. В принципі, по формах вони непогані. Будем, <clears throat> але ж будемо відповідно спостерігати за ними, як вони і що вони. Але по формах непогано. Е, роблю я так постійно. Ну, тобто вони проголодалися, прийшли, я прийшов, їм роздав, і вони все поїли. Ось дивіться, який п'єтренчик. Тікай, тікай, тікай. Також можна робити уколи, але ж, ну, не знаю, я, мені, коли я сам, наприклад, це аби хтось допомагав їх ще ловити, тоді да. А так, якщо я їх зараз сам почну е, ловити, тут, ну, тут капець буде. Альбендазолом, ну, цим інвермектином я їх просто не проколю фізично, тому що, ну, тут дуже важко. Ну, нічого. Я думаю, е, ми через десять днів знову їм повторимо і на два місяці це питання закриємо. От така ситуація. Натомість, про... інша... Тікай, тікай, тікай. Деяким <clears throat> поросятам я вже не даватиму альбендазол. І поясню зараз чому. Альбендазол я не буду давати групі оцих поросят по одній простій причині. Тому що, дивіться, ми їх плануємо вже в січні різати. Не в січні, а в лютому. Даних поросят. Термін виводу там по-різному. Є чотирнадцять днів, пишуть виробники, є, пишуть двадцять один день. Тому даним, даній партії свиней ми зараз даємо корм, так само і тим забойним нашим, і все. А далі покажу вам. Так, друзі. Потім, після цього всього діла, наприклад, зараз будемо давати нашим поросятам з-під кантора.
І, ну, приблизно, я, я вже, ну як не приблизно, я вже зважив, знаю їхню орієнтовну вагу. Включаємо ручні мотовила, ось сюди, отак, і потихеньку все це діло гарно вимішуємо. Зараз я вимішаю, потім вже вам дам і за сараї ще заснімемо. Так, після ретельного вимішування дали корм і цій партії свиней. От такі наші свині. Нагадую, спермодозу це я брав у Жені в Мильцях. Знову ж таки, поки більші не поїдять, чим мінус альбендазола, та й будь-якого порошка і всіх засобів для гельмінтизації свиней. Е, получається, поки більше не з'їдять, менші не залізуть. Бачите? Він і хоче, але ну ніяк. І знову ж таки, да, е, в усіх одинаковий раціон, всі, все нормально. Дивіться, ці більш-менш рівненькі стоять. Ось чудо-юдо. І ось крайнє чудо-юдо. Але нічого, ми, виходить, оцього, та може й того подивлюся. Е, зараз раз проглистуємо, повторимо через десять днів. І тоді їх попробуємо проколоть катозалом. Подивимося, там є схема, получиться, не получиться, що буде, будемо заснімати, показувати вам. Так, а зараз я, поки вони їдять, бистренько в них вичистю і наступних свиней вам засніму. Так, друзі, тепер я дав своїм неправильним п'єтренам. Знову дивіться, білі п'єтрени, знову там пишуть. Що ти мелеш? Ти взагалі не розумієш по свинях, по породах, ти, коротше, капець. Білі п'єтрени. П'єтрен не може бути білий. О Боже, ні. Це ж пишуть, знаєте хто? Це ж пишуть люди, які е, кандидати ветеринарних наук, зоотехніки, які вивели по двадцять порід самі. Боже, чесно, я не можу. У мене іноді просто... <laughs> Мене просто і, ну, як, як мені, ну, воно і не істеричне, ну, блін, люди добрі. Ось оце свинка була біла, наша, чутівська, вивідна, як то кажуть. Покрив я її французьким п'єтреном, спермодозу в Андрія Петровича, порядніша людина. І ось такі білі п'єтренчики. Ви пойміть, повторююсь, я не знаю, вже це в тисячний раз, мабуть, <clears throat> що е- е- п'єтренів самих як по собі, їх дуже безліч. Є французький, є німецький, є данський. Тобто в кожної, майже, мабуть, своєї країни якийсь же свій п'єтрен є. Так, тікай, іди їж. Що ти, дивіться, бачите, опять білий п'єтрен. Тому нічого страшного, білі, аби росли, повірте мені, господі. Так, ну нічого, дивіться, дали ось такі жопастики наші. Оце їм, зараз я вам скажу. Там в мене все записано. Чик, І знову ж, он, бачите, він прям під ними, під них підлазить. <laughs> Народились вони четвертого нуль дев'ятого. Оці неправильні мої французькі п'єтренчики білі, невірні такі взагалі. Получається, їм десятий, одинадцятий, дванадцятий, ось чотири місяці було. Ну, є ось такі, ну нічого страшного. Виросте, щось виросте, щось зробимо, тушонку, паштет чи ще щось з нього зробимо. Все буде нормально. Так, друзі, от така ситуація. Тому працюємо далі. В кінці відео зараз повичищаю, всіх нагодую і розповім вам, як я працюю з свиноматками по глистах. Так, друзі, закінчив я порання, і тепер така ситуація. Тепер додамо ще по свиноматкам. По таких групах свиней ви вже зрозуміли. Використовуємо альбендазол, це зручніше, це, ну, в принципі, це нормально. Окрім того, там, де я беру на цій оптовій базі, даний препарат використовують ряд свинокомплексів, які тут недалечко. Ну, як вони не сказати, що такі дуже крупні, але їх використовують і беруть. Так, тепер по свиноматках. Свиноматок я глистую лише тоді, коли, наприклад, відлучаю. Якщо це брати, свиноматка була з поросятами, поросят ми забрали, в день відлучки я їх глистую. Якщо це брати ремонтних свинок, то у віці шість сім місяців, коли ми їх відлучаємо від основної групи свиней, ми їх також обробляємо інвермектином, дивимося на їхні вже параметри, відповідно, і обов'язково ж подальші процедури проводимо далі з ними. От така ситуація. Тому глистувати потрібно, це необхідно, тому що кормить глистів і те, що в них всередині, це є гірше. І вийде таким чином, що у вас росту свиней не буде ніколи, якщо ви не будете робити дегельмінтизацію. От така ситуація. Надіюсь, відео буде корисне. Всім всього найкращого. Не забуваємо писати коментарі. До нових зустрічей!